Сьогодні ми звернемося до TryHackMe як інструменту для пошуку вашого шляху у кібербезпеці. З урахуванням різноманітності вмісту у різних галузях цієї дисципліни і складності самого завдання, цей ресурс просто неможливо ігнорувати. Ми розглянемо основні функції, а також подивимось, як і коли використовувати кожну з них, щоб отримати максимальну користь від навчального процесу. Все, що нам знадобиться, це безкоштовний обліковий запис. Тож зареєструйтесь і нумо дивитися. До речі, нещодавно TryHackMe почав активно оновлювати кімнати, додаючи новий дизайн, тож цей ресурс постійно покращується. Що ж, я щойно увійшов в систему. На інформаційній панелі ви маєте свої основні речі, щоб бачити власний прогрес. Тут видно нещодавні кімнати, здобуті навички, ваш рівень і всілякі речі, які приємно мати. Але це не те місце, де ви будете проводити багато часу. Найбільше користі представлено тут, у розділі «Навчання». Зокрема, шляхи навчання. Я вважаю, що це найкраще місце для початку. Далі у нас є навчальні модулі, вони допоможуть вам розібратися в конкретній темі, щоб ви могли вивести навички на новий рівень. І, звісно, трохи нижче маємо мережі. Це теж надзвичайно корисно та цікаво. Після того, як ви опрацювали якусь кількість тематичних модулів, час переходити до практики. Найбільш зручно перейти на вкладку пошуку та вибрати тільки безкоштовні кімнати. Також можна приховати виконані або вибрати ще тільки C T F, якщо для вас це цікаво. Перейдемо до Kill of the Hill. Ці коробки надзвичайно цікаві, тому що вони зазвичай мають багато різних точок входу. Наприклад, щоб отримати оболонку користувача, існує кілька способів, і кожен учасник вирішить це по-різному. Що ж, ми швидко пробіглися по TryHackMe, а тепер подивимося, як можна ефективно використовувати цю платформу, щоб підвищити рівень наших навичок. Тож, якщо ви новачок у сфері кібербезпеки, тоді Learning Path є найкращим місцем для початку. Вони навчать вас найважливішому і допоможуть розвинути свої навички за допомогою цікавих вправ. Також чудовим варіантом буде проходження навчання для початківців та отримання свого першого сертифікату. Можливо, якісь кімнати доведеться проходити кілька разів, а пошукати додаткову інформацію в інтернеті – це нормально, це те, що треба робити. В цьому наборі більшість кімнат, починаючи з третьої секції, для пентесту або червоної команди, однак, якщо вас більше цікавить команда синіх, TryHackMe також має чудові варіанти. Після того, як ви закінчите шлях інженера з безпеки або сок-аналітика, час переходити до C T F. Починайте з найпростішого. Я рекомендую встановити таймер під час проходження, щоб не витрачати цілі дні або години на невеликі помилки, особливо коли ви тільки починаєте. Дозвольте мені пояснити метод. Встановіть таймер приблизно на тридцять або сорок п'ять хвилин і почніть працювати на C T F.
Не відволікайтесь, але якщо таймер спрацює і ви повністю застрягли, тобто вичерпали всі свої ідеї, тоді подивіться на покрокову інструкцію. З'ясуйте, що буде наступним кроком, і використайте це як допомогу для продовження. Потім встановіть інший таймер і продовжуйте працювати над C T F самостійно. Це допоможе збалансувати вирішення проблем. Переконайтеся, що ви оновлюєте свої нотатки по ходу роботи та виділяєте речі, які ви пропустили або на чому застрягли. Через деякий час ви почнете розвивати інтуїцію щодо C T F, бачити шаблони подібних атак у інших ситуаціях. Чим більше ви це робите, тим краще це розумієте. Іноді рекомендую створювати рецензії, навіть якщо є багато таких інструкцій на кожну коробку в інтернеті, все ж це допомагає вам краще зрозуміти, що відбувається. Остання цікава функція, якою не так багато людей користуються, це цар гори. У цих коробках є багато різних способів отримання снарядів, тому я рекомендую спробувати їх. Замість того, щоб просто проходити, намагайтеся знайти кожен метод входу, будучи ретельним і шукаючи альтернативні шляхи замість лише однієї точки входу. Це допоможе вам стати кращим практиком безпеки в цілому, незалежно від кар'єрного шляху, який ви оберете. Якщо ви вже не початківець, то все ще цікавіше. Ви, мабуть, вже знаєте, як працює TryHackMe і наскільки багато цікавих коробок можна знайти для середнього і високого рівнів. У нас є модулі, які охоплюють чималу кількість тем, здається, всі просто нереально пройти. Але маючи рівень вище початківця, зазвичай ви будете проходити лише тематичні кімнати, які вам потрібні, а не всі по порядку. І, звичайно, спробуйте створити власну машину. Це точно покращить ваші технічні навички. Пам'ятайте, що навчання в кібербезпеці – це марафон, а не спринт. І TryHackMe пропонує фантастичну платформу для розвитку та відточування навичок у власному темпі. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!